Перець падрон. Це така традиційна закуска в будь-якому ресторані. Ти приходиш і там падрон – це, ну, must. Це обов'язково буде на столі в будь-якому закладі іспанської кухні, мені здається. Да? Їх фішка в тому, що вони не гострі, але один з 10 приблизно буде гострий.
Дуже остре, це сюрприз, сюрпризне.
Ну, да, дуже. Це така лотерея. Да, і ти не знаєш коли. А інколи один раз я замовив таку тарілку, і там всі були гострі майже. <laughs> Я їм, я думаю, ну коли вже не гострі, а вони гострі і гострі.
Дуже повезло.
Да.
О, смачно, смачно. Мені дуже сподобається.
Угу, ну, офігенно. І біле іспанське вино. Ну, щоб трохи освіжити це все. Ти щось про ці перці ще знаєш, чому вони такий сорт якийсь, що один гострий буде? Це ж не спеціально, якось так просте.
Наприклад, якщо є у тебе здесь перець не гострий, а здесь росте перець гострий, мальчик та дівчинка.
Угу. Угу.
Коли вітра йде туди, це мікро, йде туди і пачмок.
Угу. Угу. А.
І от, і виходить гостро. <laughs>
Цікаво. Ладно, забирай більший, а я менший. У нас тут було 7 перчиків, може ніякого гострого, а може у тебе не були гострі?
О, не гостро.
Не гострий, нема. Треба, щоб було хоч 10 на порцію, тоді є один шанс. А так. Але дуже смачні, дуже смачні перці. Всім раджу, вони прям, ну, класні.
В Іспанії дуже багато різних традицій кулінарних, дуже дуже смачно. Почему-то не дуже людей не
Розповсюджено в світі, да. Розповсюджено.
розповсюджено, не дуже розповсюджено в світі. Жаль, на жаль.
Ну, але сьогодні у нас будуть деякі страви, які є традиційними, які є відомими, які у нас можна в ресторані замовити.
На жаль.
Ти мені розповідав, що тапас – це значить накривати, а? От така кришка.
Це кришечка, тому що традиційно тапас дає на келих вінчеллі.
Кришечка. Отак подається, да? Угу.
Да, о, вже знаю, о, смішно.
Оп. <laughs>
Тапас – це кусок їжі. Неважливо, що за їжа.
Ага, не обов'язково бутерброд прям, да? Такі.
Не може бути не бутерброд, може бути шота.
Бо я, ну, звик, що це бутерброд, але іспанці от в цьому, в мистецтві створення маленьких таких канапочок, да, те, що українською канапка називається, вони, ну, я не буду умаляти достоинство італійців, да, в цьому досягненні, але іспанські тапаси — це якесь заходиш, оця тапасерія, і там і з тим, і з тим, і з тим, і з тим бутерброди дуже смачні.
Ну що? Для приготування тапас є тільки один кордон, ограничення, кордон. Це маленька, це вже була моя. З такої порції це не тапас, це тапасони. І можеш зробити, що ти хочеш. Може бути м'ясний, рибний.
Ну, да, я їв, і, ну, і це такі, не те, щоб прям традиційно іспанське, бо у мене була креветка з гвакамоле. Гвакамоле – це мексиканська історія, да? Але по суті, якщо тапас дозволено все, а тут там сир брі з грушей. Це теж там трохи французького, на, але ти взяв і просто на хліб поклав, це все одно тапас. На стакан лягає <laughs> зручно.
Це не важливо. Важливо, що було смачно, що підходило к вино.
Мгм. Ага.
Це дуже важливо. Не то, що
Так, ну да. Ну що, це не тут я бачу гриб якийсь, а це, мабуть, паста теж якась там трюфельна. Чи ні, буває це, знаєш, оливкова паста, може це вона.
Оливка, тапенада, може бути.
Може вона, да. А, може. А це брі та груша, теж буде смачно під біле вино.
Є багато в Іспанії культура тапасів в
Ага.
баскських странах.
На півночі.
Є місто Сан-Себастьян, коли це рай тапаси.
Угу.
Це рай їжі.
Я там не був. Я більше, ну, в Барселоні, звісно, але от найбільше в Мадриді я тапаси, да, там тапасів заходиш, просто бар, вермут і тапас, і все, там більше нічого не.
Ну що, спробуємо.
Давай, спробуємо. Ну, це такий дуже елегантний який сирок, груша, якраз під біле вино літнє. А що у тебе ото чорне було, паста? Що?
Це грибний паста з трюфелем.
Гриби з грибами.